21 серпня святого Еміліана Сповідника, єпископа Кизицького. Еміліан єпископ Кизицький терпів муки за Христа в час царювання в Константинополі Лева Вірменина, запеклого іконоборця. Святого Еміліана неодноразово змушували припинити почитання святих ікон, але він слідував повчанням святих отців і не корився нечестивим наказам. Еміліан був першим з єпископів, хто посмів відмовити імператору у виконанні його волі і заявив, що питання вшанування ікон буде вирішуватися в церкві, а не в державних палатах. За таку непохитну вірність православній вірі єретики знущалися над ним і у 815 році його разом з іншими єпископами ув'язнили. Але святий Еміліан терпів все з радістю, маючи тверду надію, успадкував Царство Небесне, так він по-християнськи зносив усі муки і помер у темниці, маючи непохитне уповання на Господа і будучи прекрасним вінцем сповідника. Святий Еміліане, моли Бога за нас грішних.